І всім привіт, дорогі друзі! Продовжуємо Euro Truck Simulator 2. Зразу продовжуємо, бо в нас діл багато, записів багато, цього всього багато, і отак ось. Коротше, в тій серії ми їхали і зупинилися вроді би тут, а я ж далі не поїхав, бо я що, бо я лінива срака. Я не хотів далі записувати, бо там, коротше, такого позапису не хочу. А та й думаю, краще вже на другий день лишити. Ось. Тож їдемо, отак стаємо і нормально. В общем, що я можу сказати, у нас лишилося на запись не так і багато. Не так і багато ігор, я вам скажу. А чого не так багато ігор? Бо я Євротрак, ну, типу, буду записувати, але не так часто буде виходити. Потім мене, я так розумію, що я буду ще одну фігню записувати. Так цікаво. Там я вроді би, якщо я, звісно, захочу, то я запишу її, якщо ні, то ні. Ось. І що я це? Я думаю, якийсь хорор взяти, чи якусь гру на проходження, то, блін, щоб іменно проходити і по серіям, то, в принципі, прям нема, щоб іменно по сюжету ну, якось іти по сюжету нема, і якось таке. Ви пропонуйте, може там є якісь ігри, щоб по сюжету, щоб нам цікаво було, бо, блін, ігор майже я не знаходжу прям таких цікавих, щоб мені понравилось. А, ні. І я, коротше, зразу в них залетів і записував. Ось. Знаю, є якась гра про бамбук. Там продають бамбук. Ось. Но я не думаю, що я її буду записувати, ну то таке. Ось. Ну нічого, після цього всього, я думаю, взяти на проходження якусь із темних картинок. Да, звісно, там буде російською, не хочеться. Ні, не хочу. Ні, не хочу. Не буду я себе утоплювати в лайні. Краще візьму якусь гру таку, щоб вам понравилося і мені зайшла. Бо останній з нас мені не хочеться. Не хочу я її грати. Іменно на запись, не хочеться. Першу. Ви першу вже 40 разів вже бачили, 40 разів ви її вже проходили. Коротше таке.
Я би, звісно, взяв Сталкера на проходження, але я не думаю, що мій комп потягне, як ви бачили на тій серії, там де я його хотів проходити, воно мене послало далеко і надовго. Ну то таке, всіх посилають і таке буває. Можна взяти якогось сталкера іменно старенького. Допройти. Ну, як допройти? Пройти просто його. Чи чисто поняти, що вообще в сталкері там твориться. Ось. Бо, блін, ігор нема на проходження, щоб аж так, то тільки так. Ось, якось отак от йдемо йти. Можна, звісно, взяти цю The Quarry, но на The Quarry ну, перекладу нашого нема. Тож брати я і не буду. Смисла нема і таке щось буде, непонятно. Така буде каша. Із того, що там же ж, ну, перевод такий, а я поки переведу якусь їхню цю, то і не хочу. То так. Я краще думаю, почекаю, поки попереводять якісь хоча б ігри. Такі сюжетні, великі, фільмові, як я їх полюбляю називати, вони прям кіношні, вони кіно, вони прям хороші такі. Ось, там якась ще гра, можна мафію взяти. Коротше, там куча ігор, які я хочу взяти, але не думаю, що ви би захотіли і не думаю, що там буде наш перевод. Але я думаю. Я виключу, що там ще. Але я думаю взяти на перепроходження, бо ми і так і не пройшли нормально. Цю, як її називають, третю chapter 3, коротше, як її називають, я вже забув. Poppy Playtime 3. Перепроходити. А чого ви скажете перепроходити? Ну, я чого кажу, бо там вийшов українізатор. Там є українізатор на неї, я не поняв. Коли він мені треба був, його не було. Коли мені вже не треба, його не. Він ось от раз і появився. Звісно, спасибі. Спасибі тим, хто переозвучує на цей. Я взагалі нічого не маю проти, але, блін. Що ж ви робите зі мною? Що ж ви мені так? Скільки. Ой-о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 й. Все, в'їбався. А, не, ну ты, конечно, молодець, я тобі скажу. Прям хорош, хорошо, ты прям молодчик.
Коротше, чого я про неї вспомнив, бо, блін, ми ж її не допройшли, виходить. Вона у нас записана, все нормально, але не допроходжена, ми її не пройшли, бо я забив на це все, бо там той ігучий кіт мене задав був. А так як зараз вийшов там українізатор, можна її хоча б пройти. Але я не думаю, що ви захочете її ще раз бачити. От, що я це. Можна, кстати, чучу взяти, но чучу вже в нас був, вже я не знаю скільки раз. Багато раз вже у нас був. Багато у нас ігор було, ще ми повертали, потім не повертали. Ну, коротше, у нас був колапс із ігор. Ну, я думаю, взяти якісь такі ігри, які я колись проходив, може є там українізатор на них, та й пройти. І таке. Можна ці. Знаю, є українізатор на. Я вже цей на цю. Як я називаю? На Resident Evil 8. Village, то якась непонятна ця. Я її хочу пройти. Я її захопився, я її навіть не проходив. Можна пройти її всі частини, якщо ви, звісно, захочете. Я то захочу, мені ж буде нравитися, а чи вам, то буде от що. От що мене зараз бентежить в українській ком'юніті Ютуба, які за українську, але не думаю, що ви захочете її бачити. Але там, в принципі, є на всі частини переклад, тож мені, в принципі, просто читати або субтитри, або вони будуть говорити, я не знаю, що там буде. То що якось отак от, я, в принципі, прям казати не буду, що я буду її проходити, але якщо, в принципі, якщо мені вб'ється це в голову, то я, значить, пройду, якщо я вже про неї говорю. Значить, я її буду проходити, і буде проходження в нас хоча б щось нормальне, а не якісь фазмофобії і Minecraft. Minecraft, то можна і на стрімах, і фазмофобію теж, воно нікуди і не дінеться. А ці резиденти можна і пройти. Я не знаю, я задумався, думаю, бо якщо я захочу проходити Resident Evil, от іменно ці резиденти, оці від першого там до восьмого, мені цікаво, ви це сприймете як нормально, що я буду їх проходити, чи ні? А я почну, напевно, хочу я восьмий взяти, щось мені на восьмий преться. Не знаю, чого, не я би восьмий взяв і прям його прям так затиснув педаль по проходженню, що я не знаю, я би прям там все перенюхав, все перепилісосив, понаходив, напевно, би всі цікавинки, які нас там, блін, чекають. Ну, якось так. А якщо у нас не буде нічого такого, то, блін, канал піде в дупу.
Ось, а так я вже все, я вже передумав, що я буду проходити все. Все, після моєї відпустки, мого відпочинку, зразу пишіть в коментарях, коли я напишу або стрім зроблю. Напишіть, чоловіче, ти нам обіцяв Resident Evil, не пам'ятаєш, а? Ти там казав відосик по Євротраку. Що ти нам, ну, как бы, да, давай выполняй, тут, на, я, бляха-муха. Ёперний театр, ёпта. Ось. Так і пишіть в коментарях, заспамте мені прям всі там коментарі, щоб я вообще був би офігевший, що так. А що проявляєте ви активність в коментарях, а так, якщо не проявляєте, що мені до вас? А, окей, я бачу, все, окей, я не буду нажимати. Та й таке. Та й таке. А що ви ще хотіли? Та такі от діла. Такі ось справи. 10 хвилин відео записаного, а я ще їду. А я думав, я вже проїхав там час. Година вже є, а я так. Та й, а що ви ще хотіли, як я такий чприк. Що мені? Не сюди. Сюди, сюди. Не туди, не куди, сюди. Все. Бо я один раз так поїхав. Я не поняв, це приїхав. Поїхав, да, без записі, чисто музику включив собі. Поїхав, називається, повернув на це, а там вообще було не туди. Коротше, карта цікава, а смисл не знаю. Я не знаю, я хочу постараюся якось отако їхати, а воно не виходить. Не виходить і все. Ось. Розповідайте, як ви, як ваші справи, як проходить відпочинок без мене, без стрімів. Бо стрімів скільки вже? Скільки вже стрімів нема, мені цікаво. Я не знаю, стрімів, напевно, вже як другий тиждень. Ну, коротше, вже два стріма мінус точно є. Якщо буде третій мінус, я не знаю. Це жопа буде. <laughs> Ні, якщо буде три, якщо мінус три стріма, то треба їх надолужувати. Надо, да. Надо робити стріми. Після відпустки в мене стільки стрімів буде по таким іграм. Що дай Боже. Візьмемо якусь цікаву гру. О! The Quarry на проходження на стрімах. Во! Чисто буде московицькі субтитри, но ми хоча б нам розуміти, куди ми взагалі йдемо і що ми вибираємо. А озвучка буде англійська. Нічого не знаю. А нема української, все, капець.
Не знаю, і там вроді би чи роблять, чи ні, я не вдупляю, що там взагалі происходит. Вроді би роблять, вроді би ні, я не бембаю. Мене не питайте з такими питаннями. Я не бембаю. Я не бембаю. Вроді би роблять, вроді би ні. Там, коротше, колапси з озвучками, я так поняв. Но саме цікаве, що я знаю, це те, що вони дороблюють озвучку на останній з нас Part 1. А чи буде на Part 2? А, ні, вона є, но, напевно, тільки текстова. А, ні, там на два, типу, на 2 дня Сіетл день 2, вроді би. І все, і більше нема. Або вони доробили, я не знаю. Я брати не буду другу частину поки що. Но якщо, звісно, нам захочеться, то ми будемо і The Quarry, і, коротше, такі старі ігри, які в мене були, будемо перепроходити на стрімах, буде весело, кайфово і капець. Виключи поворот. Тепер включаю, бо нам треба повертати. Так, пацани, давай, дайте я поверну. Куда? Ти що, дурак? Не дури. Не надо бути дураком. Головне правило того, що ти робиш, не включай поворотник. Заїхали ми, значить, сюди. Та ну от, заїхали ми, значить, сюди, потім включили поворотник. Або заїхали на коло, проїхали чуть-чуточку, включили поворотник і можемо їхати. От як зараз я заїду на коло. Поверну куди мені треба. Отак. Включаємо поворот. І їдемо сюди. Да, ну там нікого нема. Тож нормально. Стоять. Так, отак, все нормально, все хорошо, все добре. Так, нам повертатись сюди. А що тут? А що у нас тут? А що у нас тут? Я не понял. А, у нас тут контрольна точка, ого.
<laughs> А я проїхав. Я вспів. Співаю. Чітко, просто я не знаю, я водій з левела 100-го. Якщо на клавіатурі, то я не знаю, який там водій по сотці, але, блін, так повертати навіть і не дивитися в дзеркало, це мощно. Я дивлюся тільки в ліве дзеркало, та й все. Ну, ой. Яке кончене завдання. Як я не люблю такі кончені завдання. Боже. Ну, воно кончене. Давай. На розвантаження. Спасибі, спасибі. О. Заробив більше, чим хотілося. А ми де взагалі? Це що? Ми в Литві. Литва. Шикарно. Меншу передачу. Меншу передачу. Їдемо собі потихесенько. Я не бембо, як ти там вообще став, конечно, ну то таке. Ну то таке. Ні, я вантаж брати. Чи тут можна брати вантаж? Цікаво, куди тут вантаж веде нас? Куди нас заведе вантаж? Куди в Австралію чим чекувати треба? А якщо на електричці? Є. <laughs> Є. А, ох ти ж, я перний какой. Оце я розумію. Воно. А чо? А що ми везем? Хек. 16 тонн. Абердин. Ох ти ж є. <laughs> А платять? А, ну нормально. <laughs> Я... <laughs> А що так багато, я не понял. Не, бо не багато платять, а що так багато їхати? А, да, коротше, трьошку км. 3000 км. Заокруглити так, як ми їдемо, то, в принципі, 3000 км є.
Це капець. 42, мать його, години. 43 години ми майже будемо їхати. Не вважає того, що ми будемо ставати на серії. 42 години. Ого. А чо? А давай. А чом би і ні? Братан, вертаємося, все фігня. Та давай сюди. Братан, вертайся. А, ну. Я офігею. <laughs> Ага. Ну, стой на 8 хоча б. А, боже, їдь. Що ж? Вже три? Трьошку кеме. Ну, весело буде, що капець. Весело. А, боже, ми все. Ну, то все, їдемо, а там уже подивимося, де так. Тут, я так розумію, вообще вже ніхто не їде, всі такі, та ну де на. Нахтить, бахтить. Ні, тут. Ні, тут є, тут їдуть. Чи тут воно сторонка? Ні, тут сторонка. Типа і туди, і сюди точно можна. Але я не думаю. На газ нажимай і їдь. Ти ж не хочеш забембатися. Ні, як я вас вчив? Я вчив вас правильно. Це має бути по-правильному. Це я відтормозився, бо я думав, що він буде їхати сюди. Тільки заїжджаємо на коло, нажимаємо цього. Та ні, мені сюди. І все, і поїхали. Ну а тут уже давайте це, бо я вже забуду, мені треба тут руки. У мене не руль, щоб я вам тут крутив, вертів. Кручу, верчу, запутати хочу. Спасибо.
Гру. Ага. Ага. Тут теж треба повертати. Власне, якраз я і повертаю. Власне, я нормально, кстати, почав поворачувати. Да. Повертаю, як їду. Ну, то все їдемо, до побачення. Йдемо зустрічатися з нашими трьохчасовими кліпуваннями. Та ти їдь, ну їдрьон ти батон.